Вітаю вас, мої любі близнюки! Сьогодні дивимось таро-розклад на липень місяць 2023 року для вас. Подивимось, які будуть основні тенденції в місяці, які будуть для вас нові можливості, які будуть загрози, подію, яка може вас порадувати, ну і карту пораду, звичайно ж. Налаштуйтеся, відкрийте ваші серця. І ще хочу сказати, що це загальний розклад, тож у кожного своя ситуація, і приміряйте цей розклад саме на свою життєву ситуацію для того, щоб краще зрозуміти, про що йде мова. Ну і будь-який розклад – це не вирок, у вас завжди є свобода волі, ви можете приймати рішення, почувши ту інформацію, яку ви сьогодні почуєте, ви можете запобігти тим загрозам або, наприклад, скористатися тим шансом, який вам прийде в ваше життя, так? Налаштуйтеся, ну і будемо починати. І так, які будуть енергії місяці для вас, близнюки, в липні? Енергії місяця будуть гарячі. Карта диявола. Це карта, яка показує, що будуть якісь спокуси, будуть якісь, знаєте, такі, можливо, ситуації, коли ви відчуєте себе залежним від когось, коли ви відчуєте, що вас в чомусь вас зобов'язують, так? Якось вас зв'яжуть, можливо. Також це можуть бути ситуації з такими пристрастями, тому що тут у нас такий сексі-диявол, і в когось може програтися як от такі от якийсь початок гарячих нових відносин із такими, знаєте, енергіями, коли ви без цієї людини не можете, коли ви весь час про людину думаєте, коли ви хочете поринути в оцю пристрасть повністю з головою. Але ще по дияволу хочу вас застерегти, що це завжди ситуація, коли вам потрібно буде розплачуватися за ось ці такі дії свої, так, за свій вибір. Тож будьте обачними, не ведіться на якісь спокуси, не йдіть на контракт з дияволом, думайте головою і серцем, так, своєю душою також. Далі <clears throat> подивимось, які будуть нові можливості для вас, що ви зможете такого вхопити удачу за хвіст, в якому питанні.
Паж жезлів. Паж жезлів – це карта, яка говорить, що можливості, до речі, можуть бути такі не дуже значні. Паж жезли – це вогняна стихія, це може бути можливість проявити свою волю в якомусь такому не дуже великому питанні. Так? Паж жезлів – це також завжди дітки. Можливо, у вас буде якась нова можливість влаштувати дитину в гарну школу або можливість там вступити в класний інститут, університет. По пажу ще йде навчання, може бути можливість отримати нове навчання, хтось може піти на якісь курси, на підвищення кваліфікації, нарешті навчитися тому ремеслу, про яке ви давно мріяли. Можливо, хтось мріяв малювати, хтось танцювати. Тому що жезли, вогонь – це завжди про такий, знаєте, творчий імпульс, про енергію активну, даючу енергію, коли ви щось даєте, проявляєте свою творчість. Далі. Які можуть бути загрози для вас, мої любі близнюки? Подивимося, чого нам потрібно уникати, від чого потрібно бути попередженим. Давайте глянемо. Загрози. Знову пажик, паж пентаклів цього разу. І пентаклі – це вже більш така повільна стихія, більш земна. Можуть бути загрози витратити кошти, наприклад, дарма. Якщо ми беремо попередні карти, так, це може бути спокуса, бо паж це також про щось таке, знаєте, не дуже велике, але може бути, наприклад, спокуса заплатити менше для того, щоб там оплатити свій курс. От ви думаєте, піти в класну школу, там, де дорого, але то класна школа, або піти в щось таке, де той самий профіль, але коштує дешевше, і якось зекономити. Ось це буде загрозою. Загроза, що ви витратите кошти на те, на що витрачати не треба. Також по пажикам може бути загроза, якщо ви не плануєте, може бути загроза завагітніти. Тож будьте обережні з цими питаннями. Що ще по пажам може бути? Яка загроза? Загроза може бути, що ви потрапите в ситуацію, коли вас поставлять в таке, знаєте, положення учня, коли вас будуть повчати, наприклад, і повчати не дуже тому, чому вам треба навчатись. От. Далі, що вас порадує в наступному місяці?
Але я вам так скажу, це, в принципі, досить позитивна карта. І як на загрозу, ну, тут якихось грандіозних загроз не буде, можете видихнути, бо це щось таке маленьке, дрібне, щось незначне. Так, давайте подивимось, що вас порадує в липні. Що вас порадує? Порадує шістка мечів. Шістка мечів – це така карта, коли вона описує ситуацію, коли ви довго були десь. Це не обов'язково місце, це може бути ситуація, може бути робота, можуть бути відносини. В кожного своя ситуація, це загальний розклад, я конкретизувати зараз не можу. Але от ви зрозумієте, про що йде мова, коли я опишу енергію цієї карти. Ситуація, коли ви довго були в якомусь місці і вам там вже не в моготу. От ви розумієте, що далі так бути не може, що ви не хочете далі лишатися там на цій роботі, в цих відносинах там, і так далі. І перед вами стає такий вибір полишити старе і відправитись в нове. Але це нове невідоме. І тут можуть бути страхи, може бути якась така, знаєте, це болюче рішення. Зазвичай по мечам це болюче рішення, воно вам легко не дасться. От, але коли ви все-таки наважитесь, то ви будете раді тому, що ви це зробили. Зробили оцей перехід, цю трансформацію. Тому що ця подія по факту вас порадує. Якщо ви, наприклад, там підете з тої роботи, на яку ви вже не можете ходити, вас там вже просто вас нудить від тієї роботи. Але йти на нову роботу ви, наприклад, боїтеся, бо там невідомо, ви не знаєте, чи знайдете ви нову роботу, чи там будуть такі умови, які вас будуть задовільняти. І ви наважуєтесь зірвати цей пластир. Так, це боляче, але це можливість знайти щось краще. І от після того, як ви наважитесь і зробите цей перехід, ви будете раді. Це вас порадує, що ви все-таки це зробили. Ну і карту пораду для вас, близнюки. Карту, ось, пораду для близнюків на липень місяць. Дивимось. Карта порада. Дуже гарна, до речі, порада – це карта мага, старший аркан, і маг – це людина, у якої є всі інструменти, необхідні для досягнення своїх цілей. У нього є всі чотири стихії: і мечі, і кубки, і пентаклі, і... Так, мечі, кубки, пентаклі. Що там у нас, яка в нас там ще стихія? Господи, жезли.
Заговорилася я, багато знаків, багато розкладів. І жезли. Тобто, якщо ви захочете чогось, ви того досягнете. Вам варто лише захотіти і використати всі ті ресурси, які у вас є. Також маг – це людина, яка вміє з усіма домовитись. Це, до речі, дуже ваша така стихія по близнюкам, так? Коли ви можете знайти підхід до будь-якої людини, поговорити про все, що завгодно, продати все, що завгодно, вмовити, переконати, заговорити. У вас язик підвішений має бути. От, тож використовуйте оці свої вміння, у вас для того все є для того, щоб досягнути своїх цілей. Такий був для вас розклад, мої любі близнюки. Дякую, що ви прийшли на мій канал, що ви додивились відео до кінця. Я буду дуже рада бачити ваші коментарі, в кого як склалася ситуація в липні. Можливо, хтось вже розуміє, про що саме йде мова. Залишайте свої коментарі, мені дуже цікаво. Також не забувайте поставити лайк, підтримати мій канал. Ну і, звичайно ж, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві розклади та відео для вас. А я з вами прощаюсь до наступного відео, до наступної зустрічі. Пока-пока!